Так. Всьо. Хто там прийшов? Що то таке? Я ж нічого не заказувала. Треба буде мамі спитати, що то таке. Алло, мам, ти щось заказувала? Добре, давай. Якщо мама то не заказувала, то хто може то заказати? Вона щойно була тут, блін. Що то було? Мені ж не показалась та сама лялька, то, що була в... Я надіюсь, мені це показалося. Треба щось робити. Гра почалась. Три. Я тут? Так, мені треба щось провірити. То ж був всього лиш сон. Як вона тут могла взятися? Три.
Хто там знов прийшов? Три. Знов та лялька. Та коли вона мене лишить? Треба щось з нею робити. А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал і також не забудьте підписатися на мій телеграм-канал Лайк Валерія. Ну що ж, всім пока!